Контрнаступ Росії в Курській області провалився. Про це пишуть західні ЗМІ, це підтверджують і українські військові. Поставленої мети ворог не досяг. Як раніше заявляв Путін, звільнити область Р Ф планувала до середини жовтня, але зважаючи на втрати і незначні рухи окупантів, таке завдання у найближчому майбутньому недосяжне. Тому Кремль перекидає ще додаткові ресурси, знімаючи з різних ділянок фронту. Нині У В «Сєвєр» формує окреме угрупування військ, це суміш П Д В і мотострілкових підрозділів. За підрахунками тих же іноземних ЗМІ, нині Москва задіяла до сорока тисяч особового складу в Курській області і планує довести цю цифру до сорока шести тисяч. Нині штурмові дії тривають у Глушківському районі. Якщо подивитися на мапу, ось фактично навколо цього Глушкового, зокрема в районі Нового Путі, також Веселого та Медвежого. Біля Коренево теж є е, певні рухи, і ворог здійснив певні штурмові дії, аби відтіснити нас е, трішки в районах е, Любимівки і е, інших населених е, пунктів. Також, якщо зважати на Суджу, тут теж є поступові наші рухи, але ворог чинить супротив, і кістяк ворожого групування, зокрема, в цих районах складають повітряно-десантні частини, зокрема сто шоста повітряно-десантна дивізія, а також частини одинадцятої, вісімдесят третьої десантно-штурмових бригад. Загальна площа, яку контролюють нині З С У, це понад тисячу квадратних кілометрів. Отже, як діє ворог на Курщині, маємо змогу запитати у офіцера дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади окремої Станіслава Краснова. Вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру. І спасибі вам за вашу роботу.
Бажаю здоров'я.
Маємо кілька запитань. Скажіть, будь ласка, на вашому напрямку у ворога більше контрактників зустрічається чи вже перекинуті ті самі обкатані війська зі сходу України?
Ми тут знаходимося вже майже два місяці, вже дуже багато полонених ми бачили. Більшість з них це були якраз з перших днів перекинуті війська, зокрема, перші полонені, вони були перекинуті з Херсонського напрямку, якась там морська піхота, потім попадались полонені з підрозділів, які були перекинуті з Покровського напрямку, крайні полонені, які були пару днів тому, це знову морська піхота Севастополя, вісімсот десята, наскільки я пам'ятаю, теж десь зі сходу їх сюди перекинули, щоб вони тут проводили наступальні дії проти нас.
Хочу нагадати нашим глядачам, що у кутку екрану є ку ар-код, це збір на дрони для підрозділів, які потребують десантних підрозділів, які потребують ці дрони. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється їхня тактика там, на Курщині, від Сходу? Це великі колони механізовані за підтримки авіації, чи знову ж таки невеликі групи, групи, які користуються підтримкою своєї артилерії?
Ну, тут довгий час, до, мабуть, крайніх пару тижнів, вони досить зухвало намагались штурмувати бронетехнікою. Не те, що були великі колони, але постійно по дві, по три одиниці бронетехніки, наприклад, Б Т Р, Б М П, зокрема Б М Д використовували, коли їх В Д В намагались прориватись. Вони їхали так дуже зухвало, через це вони несли великі втрати. Як правило, майже повністю ця бронетехніка знищувалась. Тобто в день дві-три одиниці техніки там десь на пару кілометрів фронту знищувалось стабільно. Коли вони побачили, що вони несуть таким чином великі втрати, то вже пару тижнів, як вони дещо змінили тактику, пробують просуватись знову піхотними групами. Ну, це так само, як, наприклад, там і на Торецьку було, і на Куп'янську. Але все одно періодично пробують підтримувати ці піхотні групи бронетехнікою. Можливо, в них або помінялись тут підрозділи, або закінчились вже їх БТРи. Пробували вже своїми тіграми підтримувати, але тігри також дуже добре горять.
Отже, нагадаю нашим глядачам, що триває збір на дрони для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. ку ар-код ви бачите на своєму екрані. Долучайтеся, донатьте, від цього залежить життя наших хлопців, просування підрозділів на Курщині. Дякую вам величезне за те, що були з нами, за те, що поділилися інформацією. Нагадаю, це був офіцер дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Станіслав Краснов. Отже, пане Олександре, скажіть, будь ласка, на вашому, на вашу думку, ці бої на Курщині, ворог отямився вже? Як утримати таку територію зараз у ворожому стані, і ще зважаючи, що скоро зима?
Я думаю, що завдання, яке ставиться, безумовно, тут їх два нашим, нашим силам. Це перше, це утримувати і контролювати територію, яка зараз є під контролем Збройних сил України. І з цим справляються. Я хочу нагадати, що контратаки ворога були саме тут, коли говорять про те, що контрнаступ був зупинений, ворог пішов контратаки в районі Коренєва, він пішов тут двома групами, це все було відбито. Поряд тим вони пробували атакувати, в тому числі зі східного флангу, тобто задіяли фланги. Росія нічого нового тут не винайшла, були задіяні фланги. Українські війська, в свою чергу, контратакували тут в районі Глушковського району, от вони тут, наші сили наносили удар відповідно. І, ну, скажімо так, мали певні успіхи, і з обережним оптимізмом скажу, що можуть продемонструвати успіхи і в подальшому. Тому що тут глобально треба розуміти, що ось цей плацдарм на сьогоднішній день, він певним чином вразливий, тому що це все, воно закрите річкою Сейм. А тут кордон з Україною, тут, відповідно, українські війська, і Росія тримає там свій контингент, але причому збільшила певним чином, але проблеми виникають. Тому завдання перше – це втримувати ці території, і вдається. Досвід уже відбиття контратак російських показав і зупинки наступу, що українські сили до цього готуються, стабілізувавши і укріпивши фланги, забезпечивши нормальну стабільну логістику. Друге – це спробувати плацдарм розширювати. Це, звичайно, складніше, потребує сили, ресурсів і засобів.
Особливості ландшафту і місцевості такі, що погодні умови тут можуть мати вплив. Відповідно, ну, буде складніше. Але з точки зору того, щоб утримувати території, визнав навіть їхній Алаудінов, а от, що українські сили дуже добре окопуються і захищаються, і готові тут бути. Він навіть назвав це успіхом, що українські війська окопуються, а не проводять наступальні дії. Немов це все вже добре.
Без дозволу бити по ворожих тилах західною зброєю. Повертається президент України зі Штатів. Партнери так і не змогли дійти консенсусу у цьому питанні. Якщо Європа в цілому підтримує такі завдання і цілі, то Штати і британці з німцями не хочуть. Різні відмовки від недосяжності до цілей у Росії через перенесення летовищ до ймовірних червоних ліній Путіна, ядерного удару. Партнери здебільшого применшують ефект від таких ударів. Наскільки ці удари по тиловій логістиці і військовій інфраструктурі змогли би вплинути на перебіг війни і чи могли б? Віталій Афанасієнко проаналізував такі можливості.
Бити далекобійними Шторм Шедоу, Таурусами чи Атакамсами по військових об'єктах глибоко в тилу Росії чи ні? Це питання дозволу західні партнери розглядають вже не перший місяць. Бояться, що почнеться ескалація. І це при тому, що увесь цей час московити обстрілюють українські міста усіма наявними в них ракетами. А коли закінчуються свої, у Внуково сідає черговий борт із Тегерана, і тоді на голову мирному населенню прилітають вже іранські. На все це Захід реагує мінімальними санкціями і черговим занепокоєнням, і чомусь не згадує про ескалацію. Натомість Україні потрібно симетрично відповідати на російські удари, знищуючи передусім склади і аеродроми, звідки запускають ракети. Своїми силами це вдається, але не в таких масштабах, щоби зламати перебіг війни. Чого тільки вартий блискавичний удар по російському арсеналу в Торопці та складу боєприпасів у Тихорецьку. І хоч офіційних підтверджень поки що немає, за попередніми припущеннями експертів, це могла бути новітня реактивна ракета-дрон «Паляниця». Втім, таких реактивних далекобійних дронів поки що замало, та й змінити хід війни змогли би саме балістичні далекобійні ракети, переконані експерти. Це і ураження логістичних шляхів підвезення боєприпасів та особового складу, і складів, і, власне, літаків, якими бомбардують українські міста.
Є різниця, коли, наприклад, по авіаційній базі великої площі прилітає дрон з бойовою частиною тридцять кілограмів, а є зовсім інший ефект, коли по цій самій авіабазі прилітає балістична ракета з бойовою частиною п'ятсот кілограмів, ще й і з суббоєприпасами.
Водночас НАТО ніби боїться, що при таких далекобійних високоточних ударах Україна знову перетне міфічні червоні лінії Кремля і остерігаються двох варіантів: або почнеться Третя світова, або психічно хворий Путін застосує ядерну зброю. Для цього він показово змінює ядерну доктрину, в якій агресію проти Росії з боку будь-якої неядерної держави за участю або за підтримки ядерної держави пропонує розглядати як їхній спільний напад на Росію.
Найкумедніше те, що вони переглянули цю ядерну доктрину, почали її перегляд тоді, коли весь світ побачив черговий невдалий випробування їх міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат».
Але й недооцінювати такі серйозні погрози теж не варто. На чергове брязкання ядерною зброєю вже відреагував президент Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Fox News.
Nobody knows what in his head, really. He could use nuclear on any country, any time, or not.
Ніхто не знає, що в нього в голові. Він може використати ядерну зброю проти будь-якої країни в будь-який час. Або ні. Я не впевнений, що він це зробить.
I'm not sure that he will.
Я не впевнений.
I'm not sure he does.
Я ділюся з вами тим, що думаю, але я не Путін, дякувати Богові.
I, I'm sharing with you what I think, but I'm not Putin, God bless.
За останньою інформацією, на сьогодні агресор має в арсеналі п'ять тисяч дев'ятсот ядерних боєголовок, в активному стані лише тисяча чотириста вісімдесят вісім. Вони на стратегічних ракетах, а от скільки тактичних, достеменно невідомо.
Якщо е, стратегічні ядерні боєголовки і носії, вони підпадали під договори скорочень, і тому вони рахувались і підписувалась кількість максимально гранична. Відносно тактичних ядерних боєголовок, то це під величезним питанням. Тобто немає, скажімо так, базових опорних даних відносно кількості.
Втім, якщо гіпотетично припустити, що Кремль наважиться вдарити навіть тактичною ядерною зброєю, це, можливо, матиме слабший ефект, аніж закидування бомбами українських міст. А відповідь США буде миттєва, тому й бити Москві немає жодного сенсу. Тож залишається погрожувати світові ядерним шантажем, аби західні партнери вагалися із дозволом на далекобійну демілітаризацію Росії. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Отже, підсумовуючи вище сказане нашим кореспондентом, пане Олександре, скажіть, будь ласка, це відмовки партнерів чи реально безрезультативна річ? Могли б змінити такі удари перебіг війни, на вашу думку?
Я думаю так, що на сьогоднішній день дуже багато говорять про ракети, і це правильно, і дійсно удари вглиб, вони б нам допомогли навантажувати більше російську П П О, наносити більш ефективні удари і досягати результати. І тут наша позиція зрозуміла, вона абсолютно має рацію. З іншого боку, на що би я хотів звернути увагу, що поряд з тим, що ми повинні говорити про ракети, я поділяю ту точку зору, що нам потрібно розвивати виробництво дронів. Ми побачили, що в цьому ми маємо сильні сторони. І зрештою, в чому в чому, от поконкурувати з Росією з точки зору запусків шахедів, те, що вони запускають на нашу територію, запускати по них не менше, ми можемо. Для цього просто нам потрібна співпраця з нашими партнерами, тому що нам потрібні певні технології і мобілізація всіх ресурсів тут для того, щоб це пришвидшити. Що стосується ракет, ми можемо виробляти і власні, міністр оборони про це говорив, але вони коштують дорожче. Під це треба знаходити фінансування. Дрони дешевші.